Скажіть, будь ласка, на сесії було прийнято рішення побудувати зупинку ще біля аеромолу, так я зрозуміла? Є таке рішення.
Це автобусна станція.
Буде? Автобусна станція там буде, так? А де ще будуть зупинки і чи передбачено це бюджетом?
Ну, ви знаєте, ми стараємося з метою економії коштів бюджетних шукати такий компромісний варіант. Тобто ми знаходимо підприємців, або підприємці знаходять нас, і по-різному складається. От, наприклад, по третій школі, про яку я почав говорити, значить, ми могли би сам своїми силами побудувати ту зупинку. Мало це буде чи багато, але це десь мінімум, мабуть, тисяч шістдесят-сімдесят треба було б нам затратити, тому що там величезну висипку треба було б робити і так далі. Я коли був на прийомі в мікрорайоні Дубочанський, там прийшов до мене один підприємець, я з ним поговорив, кажу, слухайте, є пропозиція, давайте побудуйте тут зупинку. Він погодився на певних умовах, звичайно, і там буде міні-магазинчик такий, де будуть продавати тістечка для дітей. Тобто ми, як кажуть, вбиваємо два зайця. У нас буде і зупинка автобусна, і в нас буде місце, де зможуть діти при бажанні купити якесь тістечко. Тобто це таке вирішення питань. По інших мікрорайонах нашого міста, там, де буде потреба, де звертаються мешканці, ми їх і встановлюємо. Сьогодні мені навіть важко на пальцях перерахувати, скільки ми встановили вже їх. Дуже багато.
Дуже багато.
Да. По тій же самій Тургенєва приходить депутат, і люди приходять, треба встановити. Ми оцінили, туди ми підприємця не можемо затягнути, так? Ми самі своїми силами там витратили тридцять тисяч, ми встановили цю автобусну зупинку. Тобто, як по-різному складається. Але, але цю політику ми і надалі будемо проводити.
Можливо, ви ще щось нове нам хочете розповісти про плани?
Ну, я коротко якби зупинився на таких проєктах, які вже сьогодні реальні. В планах у нас, звичайно, що не треба, кажуть, не тільки про хліб треба думати, а й про духовне. У нас в цьому році планується відкриття філіалу нашого музею. Це по вулиці Головатого, у нас теж кошти закладені. От, і ми хочемо зробити там філіал сучасного, сучасності. Тобто у нас є багато сьогодні цікавих таких і експонатів, але немає їх де розмістити. Просто немає. Тому ми винайшли кошти, винайшли приміщення і ми обов'язково там це зробимо. По будинку дитячої творчості ми е, плануємо теж в цьому році зробити реконструкцію цієї будівлі, замінити дах повністю. В цьому році, в дві тисячі одинадцятому в кінці нам вдалося, не залучаючи жодної копійки з бюджету, повністю замінити всі вікна. Так, і в цьому році ми вже хочемо зробити саму реконструкцію цієї будівлі, тобто, щоб вона мала привабливий вигляд, тим більше, що це діти там навчаються, вона повинна в першу чергу і носити якби естетично виховний такий момент саме приміщення. Тому будуть теж закладатися кошти, щоб зробити цю реконструкцію. Зараз робиться у нас проект реконструкції цієї будівлі. По третій школі, буквально перед Новим роком, ми запрошували проектанта із міста Фастова, провели обстеження цієї школи, і в планах на цей рік нам треба замінити там повністю обладнання на кухні, тому що, коли я дізнався, мені стало це дуже прикро, що там харчуються тільки діти молодших класів, а старшокласники їм навіть немає місця, де похарчуватися. Тобто це є ну, ненормально, ненормально, коли вчителі не можуть випити гарячого чаю. Тому там теж треба зараз звернути увагу на це. І ми це зробимо обов'язково. Там будуть закладені кошти на реконструкцію спортивного залу, тому що він сьогодні повністю прийшов в непридатність. Там грибок виїдає стіни. Ми намітили план, як ми це зробимо. Повністю ми його там модернізуємо, і він буде мати сучасний вигляд. Хочемо замінити вхідну групу в цій третій школі, тобто замінити хол, тому що найстаріша школа, а має самий найжалюгідніший вигляд. Тобто багато є таких проєктів, куди треба вкладати кошти, причому вони вимірюються шістьма нулями, от, але ми на це підемо варіант, будемо вишукувати, ще раз кажу, додаткові кошти для того, щоб ну, привести, зокрема, ту ж саму третю школу в більш сучасний вигляд, щоб там було комфортно як вчитися, так і вчити дітей.
Ще один дуже цікавий проєкт, який обговорювався на останній сесії, це встановлення світлодіодного екрану біля виконкому на центральній площі. Е, Якої ви думки, чи доречний він у нашому місті, чи ні?
Ну, я можу сказати зараз про те, що встановлення світлодіодного екрану – це була моя ідея. Так, і я дякую депутатам, що вони мене підтримали в цьому плані. Ви розумієте, можна будь-яку ідею знівелювати, якщо поставити питання таким чином. А чи можна сьогодні і чи потрібно ставити екран, якщо у нас сьогодні п'ятдесят п'ять кілометрів незасфальтованих вулиць? Чи можна сьогодні проводити концертні заходи, якщо у нас не всі освітлені вулиці? Розумієте, і та людина, яка ставить це питання, буде права, і та людина, яка говорить про те, що треба проводити святкові заходи. Тобто мені було приємно, що, наприклад, в сорок четвертому році, коли звільняли нашу українську землю від фашистських загарбників, в цей період Кабінет міністрів видавав розпорядження про створення театрів. Розумієте, хіба тоді це було актуальне питання театри, але їх створювали, розумієте? Тому, як кажуть, не хлібом єдиним жив чоловік. Можливо, я помиляюся, я не знаю, але я хотів би просто, щоб цей світодіодний екран, він відіграв яку роль? Ну, по-перше, Євро дві тисячі дванадцять, робити тільки акцент на ньому, це буде неправильно, тому що воно дві неділі і пройшло. Але багато заходів, які проводяться в нашому місті, щоб вони висвітлювалися в тому числі на, на цьому екрані. Багато соціальної реклами, якої треба доносити до наших людей, ми будемо його розміс-, розміщувати.
Яку можна розмістити і демонструвати.
Можливо, була така пропозиція, давайте хай підприємці поставлять, ну це буде новий бікборд, ну, от, який буде тільки стосуватися якоїсь, якогось напрямку комерційної діяльності, але він не буде стосуватися нашої громади. Тому сказати, що це величезні гроші, так, це великі гроші, але вони не малі гроші, але двісті сімдесят тисяч.
Скільки це грошей?
От. Але в, то, в тих же самих Броварах там стоїть два чи три екрани. Розумієте, я не кажу за Київ, Київ – це столиця. От, воно є як, є і окрасою, і в той же час воно носить величезне таке інформаційне навантаження. Тому ми плануємо його розмістити на центральній площі, де конкретно, ми ще не знаємо. Більше того, я хочу, щоб цей екран працював щоденно і плюс ми хочемо зробити на центральній площі ще і сцену, стаціонарну сцену. Тому що, наприклад, оцей новорічний захід, який проводився, ми ту сцену, яка в нас є, яка використовується мало на такі тільки, як на День міста, там ще інші заходи, то на Новий рік вона, по-перше, тут ця сцена величезна не стане. От, а по-друге, оренда цієї сцени, ви вдумайтеся, обходиться двадцять дві тисячі. Тобто, з урахуванням того, що ми в рік проводимо п'ять заходів мінімум, в тому числі на площі ми зможемо проводити, тобто ми за два роки відбиваємо повністю вартість, тобто не відбиваємо, мається на увазі, що ми там будівництво сцени хай нам обійдеться п'ятдесят-вісімдесят тисяч, тобто за один рік ми повністю вертаємо вартість тієї оренди, яку ми беремо цієї сцени. Тому тут не просто буде екран, він буде в комплексі використовуватися зі сценою. Тут буде проводитися вже не чотири-п'ять заходів, тут будуть постійно, тобто рядом будинок дитячої творчості зможе будь-який захід в літній період проводити саме там. Ви побачите сама ідея, як вона буде втілена в життя. От ми зараз дуже багато таких різних підходів є. От вона просто повинна мати ще відповідний архітектурний стиль, вона повинна мати навантаження історичне, тобто вона повинна нести якусь інформацію про минуле нашого міста. Це не просто буде вибудована там з цегли сцена і все. Ні. Тобто ми зараз працюємо дуже плідно над цим питанням. От вчора ми збиралися по цьому питанню, в наступний вівторок ми будемо збиратися по цьому питанню і обговорювати, хто які варіанти запропонує. Тому, ще раз кажу, ті депутати, які ставили питання по цьому екрану, вони по-своєму праві. Ви знаєте, коли в дві тисячі сьомому році у мене було в програмі створення муніципального телебачення, мене депутати не підтримали на сесії. Сказали, хіба нам потрібне муніципальне телебачення, хто його буде дивитися? Я був один із кандидатів тоді, який це запропонував, і тільки з другого заходу, з другого заходу ми провели це рішення. А сьогодні попитайте людей, нам треба муніципальне телебачення чи ні? Життя показало, що воно треба нам. І це сьогодні один із основних носіїв доведення інформації що робиться в нашому місті. Те саме буде і світодіодний екран.
Хотіла спитати, що набагато легше, як на мене, то е, змонтувати цю сцену і поставити у певні дні. Чи це буде так от е, об'єкт, який стоїть постійно?
Ну, я можу сказати на це питання таким чином. Навів цифру двадцять дві тисячі оренда сцени. Тобто рік проходить, ми за ці кошти, ми за меншу суму, набагато меншу, збудуємо цю сцену. Так? Тобто треба рахувати гроші в цьому плані. Більше того, ми хочемо, щоб це було місце, де, наприклад, дітки прийшли, захотіли сфотографуватися, захотіли, дали якийсь концерт. Ви ж уявіть собі, що площа не буде така, яка сьогодні. От тут можна буде одночасно зібрати до десяти тисяч людей. Ми хочемо розміри цієї сцени чотири з половиною десь на вісім метрів. Тобто сюди можна запросити будь-який гурт. Будь-що, в будь-який момент не треба розгортати, не треба виділяти кошти і так далі.
Не треба витрачати на це час.
Да, тобто ми підійшли до такого питання, що раціональності, ефективності використання коштів, тільки з такою метою. От, але вже потім, щоб сама ця сцена, не просто ми її так топорно зробили, а вона ще повинна і нести якийсь архітектурний стиль, вона повинна бути її окрасою. Як це нам вдасться, мені важко сьогодні сказати. От ми працюємо над цим питанням, але я так думаю, що це теж рішення, яке ми прийняли, воно буде правильне. От з часом ви переконаєтеся в цьому плані, що це було правильно зроблено.
Що ще планується зробити напередодні Євро двадцять дванадцять?
Ну, напередодні Євро двадцять дванадцять, мабуть, ми такого нічого особливого не зробимо. Ми просто не встигнемо, тим більше, що ми і не з-, не долучені до цього процесу. Єдине, що, можливо, там, вибачте за слово, деякий марафет по вулиці Київський шлях наведемо ще додатково, який це мені важко сьогодні сказати. От. А так, в цілому, ми просто навіть і не встигнемо фізично, якби ми навіть і хотіли, тому що від моменту реалізації, з задумки ідеї до її реалізації це мінімум треба шість-сім місяців. Це так, при ідеальному розкладі, тому що треба зробити проект, пройти експертизу, провести тендер і так далі. Тому дуже-дуже складно. Можу сказати, що з урахуванням обмеженості часу ми не можемо висвітлити сьогодні всіх цих питань і не хочеться забігати вперед, тому що кожен день він буде привносити якісь зміни. От, у нас дуже багато задумів, так, аби тільки вистачило нам коштів на це. Можу сказати, єдине, що ми будемо далі продовжувати, наприклад, цей же самий центральний парк, хоча він у нас і невеличкий, але ми плануємо його робити подальшу реконструкцію. От, в тому числі, в першу чергу, буде направлено на наших діток. І в мене і зустрічі відбулися, ми хочемо там встановити нові атракціони. Тобто планів, задумів дуже багато. І не всі ці плани і реалізація ідей буде здійснюватися за бюджетні кошти. Тобто ми будемо шукати в тому числі і позабюджетні кошти. Тобто будемо звертатися і до спонсорів, будемо звертатися до інших організацій, установ, і цей проект будемо реалізовувати. Те ж саме, от ми біля альтанки закоханих, ну, у мене це ще років три назад було, от, зробити там, е, називається там дерево желаний, да? Дерево бажань. От я, я його бачу, як, яким воно буде, але це теж, ну, немалі гроші треба на це. От з часом ми до нього колись повернемося. Можливо, е, допоможуть підприємці, можливо. От, можливо, десь ми інший варіант знайдемо. Є в планах і завершити подальшу, вірніше, завершити її ще не можна, а подальшу робити реконструкцію книжкового меморіального комплексу, встановлювати пам'ятні знаки і пам'ятники. Тобто у нас зараз теж робляться окремі проекти, в тому числі і по книжковому меморіальному комплексу. Все це, я так думаю, в дві тисячі дванадцятому році наші мешканці побачать. Те, що не зможемо, про це ми скажемо вже з вами в кінці грудня дві тисячі дванадцятого року. Але я думаю, що більшість задуманого вдасться зробити.
Анатолію Соловйовичу, дякуємо вам за участь у програмі. І я сподіваюся, що це не остання наша співбесіда на досить актуальну для Борисполя тему нових цілей і нових досягнень. Бажаю вам у цьому успіхів і до зустрічі у наступній програмі.
Дякую і до нових зустрічей.